Привіт, мої дорогенькі. Знаєте, ходять такі легенди, певні легенди про те, що я зараз п'ю чай, свій улюблений вечірній, і купила собі таких печеньок, мені захотілося. Трошки підгризаю. І знаєте, я нещодавно почула таку версію, не один раз мені таке казали, що класно жити, нащо купляти своє житло, наприклад, навіть якщо є такі можливості, краще жити на зйомному, типу, ну, жити на зйомному, жити, гроші тратити на якісь певні речі, там, нащо взагалі-то житло потрібно, втрачати на нього стільки коштів, краще мандрувати, там, і ще таке, от такі різні легенди, що, типу, це не головне. А ось я вже сьогодні наглядний приклад того, як людина, наприклад, знімає квартиру, її попереджають, вона в'їжджає до квартиру, і їй кажуть, наприклад, що вона не продається. Так, вона може не продаватися, прям, ну, просто зараз вона не продається. І нема у людини планів на найближчий час, здається, її продавати. Тобто вона живе і знімає цю квартиру рік, 2, 3, 4, може і 5 років. Ось, люди цією квартирою не користуються. Це, певно, якась була інвестиція. Вони колись вклали ці кошти, нема кому в цій квартирі жити, і поки вони її користуються, як, щоб вона не простоювалася як інвестиція, вони її здають, так, і відбивають якісь свої розходи. Це як додатковий дохід, це непогана, до речі, версія капіталовкладання. Тим паче на сьогодні, коли житла потребує дуже багато людей. І ось людина живе, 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 і вона впевнена, що завтра все буде добре, і післязавтра вона живе, все в неї наче стабільненько, а потім якось зараз, у мене сьогодні така була ситуація, просто йде дзвінок, і тобі кажуть, ми не планували її продавати взагалі-то, ну ось так склалося, що їдуть якісь з обстрілів з тої зони, де неможливо більше жити люди, і зараз ми будемо їм терміново щось купляти, родичі, і треба цю квартиру вже продавати, і ми доложимо гроші, цю продамо, і вже є, що нам там, якісь плани, що можна їм вже інше купити. Тому терміново будемо її продавати. Це війна, це такі обставини, ми не винні, ми не хотіли, хлопець гарний, молодець, знімав квартиру, супер взагалі, квартирант ось такий, жив декілька років підряд, вже 3 роки прожив там, просто всі абсолютно задоволені були ним. І тут До нього нема претензій. Ніхто начебто не винний, обставини, війна, людям десь треба жити, і вони б її не продавали, але ж так треба. І ось та людина, яка знімала, ніби думала, що в неї все буде завжди, і вона ще 20 років там буде жити. Вимушена терміново зараз такими очами ввечері, уявіть, який у нього стан, який настрій. І ще терміново треба шукати нове житло, збирати всі свої лахи, знову перевозити, шукати, платити це перший останній місяць. Ось оці всі розходи. Добре, якщо буде таке, як наша ситуація, буде свій ріелтор, який не збере з нього три шкури. А якщо ще може бути якесь агентство, яке збере там 205 шкур зверху. І уявіть, ну, стан людини, жив-жив собі, вже цей район, вже все, ну, обжив цю квартиру, за 3 роки можна обжитися, добре можна обжитися, розумієте? Але ні, вже і так. А коли родина, коли діти вже ходять поруч в садик, школу, вже у вас налагоджена оця вся інфраструктура ваша, ви вже обжилися, речей багато, у вас вже якось все, ви щось навіть, може, по-своєму зробили в квартирі, там обставили якось її, все, що завгодно може бути. Пробачте обставини, ми вимушені продавати квартиру. І все. І все, тому що договір заключається на один рік, він або потім автоматично пролонгується, або змінюються умови. Щоб ви просто знали. Будь-який договір має, а зараз ще війна. Зараз будь-який договір можна вважати таким, що під час війни це форс-мажор, кожен крок це форс-мажор. От цих людей так само форс-мажор, ну ось, просто люди не можуть там більше жити, вже опасно родичам, і вони мають право на частину грошей з цієї квартири. І вони ж не будуть жити на вулиці через те, що там живе квартирант, правильно? Ну, якось так. Тому своє житло, я завжди кажу, будь-яке, хоча б на що у вас вистачає коштів, там, на невеличке щось маленьке, але своє це гарно, коли. Хай вона буде чи дачка якась жила, чи будиночок скромненький, чи будинок в селі, я не знаю щось, але своє, звідкиля тебе ніколи не попруть, тобто через якісь обставини, там просто, да, воно ваше, ви в нього можете сміло вкладати кошти, обживатися якось меблями, речами, жити далі, і будувати якісь плани, і ну, це своє, розумієте? А коли не своє, це не своє. Тому оце історія про те, що треба знімати і мандрувати, і не треба жити Купляти оце все, воно нікому не потрібно. Ну, зараз війна, я розумію, зараз такі обставини, що люди взагалі без житла залишилися. А ще досі ходять такі розмови, що у людей, ну, чесно, не засудження, хочете мене засуджуйте, хочете не засуджуйте. Є такі розмови, що у людей є кошти на руках, але вони просто бояться їх втрачати. І вони знімають квартири вже по 4 роки. Ну, іде війна, скільки з перших днів війни, ще до того, наприклад, знімали, не вирішувалося купити її. Іде війна, зараз тим паче не хочуть нічого купляти. Був скачок цін, зараз поспали ціни. Все одно вони не рішаються, вони все одно знімають, потім їх виганять з цієї квартири, вони опять будуть знову щось знімати. І за ці роки вони викинули просто так купу просто грошей, хоча в них були гроші, можливості купити, але вони не могли рішитись на це. Типу, а вдруг прилетить, а вдруг розіб'є цю квартиру. Ну, це не перша лінія, наприклад, місто, яке не знаходиться на цій приграничній зоні. Ну, якщо тут же, наприклад, в тому місці житло дороге і там багато людей, хто його знімає, приїжджають туди, там є попит. Ну, я вважаю, що не знаю. Я не можу вам сказати. Зараз дають сертифікати, по сертифікату можна придбати житло, дуже багато сертифікатів дається. І іпотеки ці дають банки зараз. Люди користуються цим і молодці, що користуються, тому що, мені здається, це жахливий, жахливий стрес, коли ти живеш і вас сьогодні, наприклад, інформують ввечері, те, що вас через місяць можуть попросити. Будь ласка, шукайте щось інше. Будь ласка, шукайте. У вас тут була нормальна ціна, нормальні умови, а зараз неізвісно, що вам знайдуть взагалі. Тому якось так. Всім бажаю гарного вечора, гарного настрою. Нехай все буде всіх добре. Мені завжди шкода людей з обох боків, і я завжди за справедливість, мені завжди шкода тих людей, хто знімає, і потім ось такі обставини. Мені, як ото, знаєте, як через себе пропускаю, якщо це класні, нормальні квартиранти, я завжди намагаюся допомогти потім. Шукаю я дівчат, у яких є яке житло, може хтось там мої рекомендації даю, що ця людина не зробить нічого поганого у житлі, то це мої рекомендації, це всі знають, що це людина, якій можна повністю довіряти. І від мене завжди йдуть класні рекомендації, класні люди, бо я їх дуже гарно бачу, я психолог гарний. <laughs> І якось в мене завжди нормальні квартиранти з моєї подачі моєї. Ось. Живуть завжди. У кого рекомендую, то живуть роками і всі задоволені. Обидві сторони завжди задоволені. Це роками. Кажуть, оце в тебе легка рука, ти як якось порадиш людину, так вона живе і нема до неї запитань взагалі. Тому якось так. Ну що ж, я бажаю всім гарного вечора. І нехай у нас у кожного, всіх, усіх, усіх українців буде своє гарне житло і ніколи не буде таких обставин.